Скрізь нас працівники ці супроводжують і мішають відео записати. Воно подивіться на ці листя. Назву тих листків мені треба. Боже, як тут жарко. Сонце шпаре, ще й лампи, дивіться, які масивні, досвічують оці листки. Циперус. Вікторія Амазоніка називаються ці листки. Це щось квітне ось. Неймовірне. Ох, тут жарко, аж плохо. Треба виходити звідси. А ось прямо в воді якась монстера. Це все тут вода. Алаказія. Це щось неймовірне. Листя як лопухи. Це такий листочок. Це, напевно, фікус якийсь. Коколаба. Пубескенс. Така краса. А аж там он під кришею лісні кактуси полізли. А ну глянь, це фікус. Коколаба якась. Ну, щоб ти розуміла, <laughs> диви, моя рука. Це вообще. Це фікус. Фікус еластика. Звичайний фікус еластика. І на ньому фікус аж там то фікус. А це все просто на корі ростуть папороті. Як? Ага.